Друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми розглянемо таку недооцінену машину Hyundai Santa Fe. Всі знають, що ми робимо каталог автомобілів по низу ринку, і можна в нас в каталогу в плейлисті вибрати собі авто на будь-який, так би мовити, смак. Почитайте, будь ласка, це вступне ще слово, поставте на паузу. На паузу поставте, почитайте і продовжимо далі. Отже, Hyundai Santa Fe – середньорозмірний кросовер, створений на платформі Hyundai Sonata. Автомобіль був названий на честь міста Нью-Мексико, воно по-іншому називається Santa Fe. Це, бачите, написано, що мав великий успіх в Америці. Кросовер був настільки популярним, що часом Hyundai не справлявся з забезпеченням попиту. Тобто стільки хотіло купити цей автомобіль, що навіть не міг зробити. І потім після цього Hyundai Santa Fe йде Hyundai Palisade. Ми ще цей Palisade також колись розглянемо. Він, правда, йде три і сім літра, там трошки такий величезний автомобіль, але ми глянемо потім. Дуже, до речі, гарний цей Palisade. Отже, дивимося. Сьогодні ми розглянемо перше покоління, бо є друге покоління, є четверте покоління, ну це вже новіше, і третє от я пропустив. Сьогодні розглянемо по низу ринку перше покоління, дві тисячі перший — дві тисячі шостий рік. Це двигуни, я читав, мільйонники. Тобто оця одна із найнадійніших таких автомобілів, які ще були двадцять років назад зроблені. Розумієте, друзі? Бо самі знаєте, як зараз роблять машини двадцять четвертого — двадцять третього року. Не буду говорити. Отже, ми тут забили, бачите, Hyundai, от перше покоління, є друге, третє, четверте і п'яте покоління. Сьогодні ми глянемо перше покоління, сто п'ятнадцять автомобілів. Нам пропонує Авторіа, подивіться, будь ласка, низ ринку, низ ринку. Це трошки якийсь підгорівший, плюс-мінус. Низ ринку, зараз я вам покажу, така машинка, от, наприклад, за три тисячі дві тисячі четвертий рік. Тут в неї є невеличкі проблеми. Невеличкі проблеми. Треба прокачати тормоза, бо довго стояла, поміняти масла, фільтра. Все. Повний привід, автомобіль кожний день на ходу. Деякі недоліки по кузову, проблем немає. Які тут недоліки по кузову? Покажіть, будь ласка. Де тут, де тут можуть бути якісь недоліки по кузову? Подивіться, будь ласка. Може, десь чуть-чуть підшарпано, ну то нічого страшного, подивіться, як гарно задуто. Чи плівкою, чи невідомо чим, чи як пофарбований він ззовні. Подивіться, акуратно. Коробка передач, бачите, велика машина. Дивіться, які сідушки ззаді, так би мовити, м'ягенькі, аж дивани. Так. Ну, коротше кажучи, я на такій машині їздив, в мене двадцятирічний стаж взагалі водіння машин, так би мовити, різних. Можете мені повірити, друзі, що ця машина коштує свої гроші. три тисячі доларів. Він там каже, торгуватися не хоче. Бачите, він вже планшет ніби такий новий поставив. Бачите, такий ніби як в Тесли. Бачите, ось. Це вже він сам робив його. Тут можна і відео дивитися, і Bluetooth під'єднати, і що хочеш тут можна робити, розумієте? Так що майте на увазі. Ця машинка реально коштує свої гроші. Бачите, як тут все акуратно зроблено. Щуп є, акумулятор, оцю кришечку зняв, вже маєш доступ відразу до ремнів. Ось е, омивайки всякі зліва, бачите, шланги, ці патрубки підведені.
Ось сюди подається, напевно, бензин по цих патрубках невеличких, таких чорних, бачите, оце звідси вони йдуть. От акумулятор іде. Тобто, майте на увазі, а це дизель, дизель, ну бог з ним, дизель подається, та така справа, друзі. Майте на увазі, що є така дуже гарна машинка, дві тисячі четвертий рік, двигун, ну тут ну, мільйонник дев'яносто дев'ять відсотків, якщо акуратно їздити. Дизельок, простий, атмосферний, та і все. І наступна вже йде машинка три тисячі так само. Це, до речі, це три тисячі, три тисячі, бачите, чотири, тут є чотири двісті вже, чотири чотириста, ну це вже бензин, може трошки краще в чомусь вони, так би мовити. Ну давайте оцю за чотири чотириста глянемо. Ну така сама гарна машинка. Обробити її треба, обробити її треба маслом знизу, щоб, щоб е, не, не гнила. І все, бачите, чотири чотириста бензин, позашахльо-, позашляховик, позашляховик, кросовер, вже заплітається язик. Тобто наступний раз глянемо інше покоління, але майте на увазі, що є такі дуже гарні недооцінені машини. Все, дякую за увагу, ставте лайк.